Потім я для себе вирішив, що я все-таки е, ще раз повернусь в автобус, може, к- когось мені вдасться е, м, в- врятувати, витягнути з- звідки, звідти. Е, Зайшов, але вже від середніх дверей до, до, до задніх е, уже людей нікого не було. Вже всі по- повибігали, м, там, е, або може хтось допоміг там вийти, не знаю, у- уже ва- важко сказати. А від водія лежали загиблі. Я вийшов, тут е, на тротуарі лежали люди, це страхіття. Дівчинка лежала, загибла, поранення були жахливі, просто жахливі. Я м, почав голосувати, кілька машин приїхали, не зупинились, у мене все обличчя було залито е, кров'ю. А потім зупинився один чоловік, і з, е, така м, машина, і написано «Хліб». Він зупинився, і він мене довіз сюди. До півдня мені потім дзвонили рідні, д- друзі. Живий, ем, пощастило. Справді пощастило. Метр ліворуч і е, або був калікою, або, або був не, не живий.